Radio UA Chicago.
Освіти.
Ну і також з'явилася інформація про обмін полоненими. Україна наближається до формату всіх на всіх, заявив Буданов. Це безпрецедентний випадок у світовій історії. Ніхто такого не вів. Усі обміни йдуть після завершення бойових дій і ніяк не під час, заявив, власне, очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю РБК «Україна». Обмін необхідний, обмін важливий. По попередній інформації, всього-навсього близько 2000 було обмінено полонених раніше, і переважна більшість з них це дійсно військові, і 50 цивільних. Але знаємо ще, а може й не знаємо, скільки тисяч людей зараз перебувають десь в російських фільтраційних таборах, в російських тюрмах, на російських територіях, не знати, що з ними відбувається. І якомога швидше їх потрібно врятувати, оскільки ми ж сповідуємо цінності тої країни, яка за свого іде до кінця. За кожного українця, за кожного патріота потрібно боротися і повертати його додому.
Radio UA Chicago.